Дорогі друзі, це А С М Р. Скоро Хеллоуін, і ми вирішили приготувати шарлотку. А ви спитаєте, як взагалі пов'язані шарлотка і Хеллоуін? Не їбу. Сьогодні ми готуємо шарлотку, але в отакій ам, квадратній формі, тому що ми не знайшли круглу, та й похуй. Я там то чорний, то світлий, то якийсь е, фіолетовий. А, якщо чесно, я не знаю, як готувати шарлотку, але в принципі я знаю суть її. Суть її, що? Суть її чого? Коротше, я знаю суть її рецепту. Е, Для того, щоб дізнатись рецепт, ми заходимо по першому посиланню в Гуглі, відкриваємо. Давай, все, похуй, давай сюди мій телефон. Коротше, зараз я відкрию. Я відкриваю най... найперший сайт. Коротше, ем... Google мені сказав, що нам потрібні кисло-солодкі яблука. Давай сюди. Дякую. Яйця. Та зачем ти яйця кидаєш? Треба було просто пачку кидати. Одне яйце. Цукор. Далі у нас борошно. Розпушувач. Розпушувач є. Ванільний цукор. Все. Хуторок. Хуторок не підведе.
Моє тісто не пливе.
Хуторок не підведе. М, так. Це простий рецепт. Якщо ти ніколи не робила пишну шарлотку. А що не робила? Я ж не жінка. Не робив пишну шарлотку з яблуками, не хвилюйся. Дій за планом. І в тебе все легко вийде.
Окей.
Е, яйця збий з... А, е, шкода я. Перший пункт нашого рецепту — не спалить кухню. Другий пункт... Чи перший пункт? <laughs> Я вже запутався сам. Другий пункт. Яблука почисть від шкірки, видали серцевину та наріж. Як тобі подобається. Але не дуже дрібно. Яблуко почисть. Ага. Окей, коротше, яблука ми помили. У нас ножик. Да не треба. Коротше, яблуко є. Ми беремо. Ріжемо яблуко. А його треба напополам різати? Ділаємо так, значить, да? Є. Так, одне. Турелька. Кладемо. У нас насправді якісь маленькі яблука, чи мені здається. Чи норм? Чи мені здається? <laughs> Хоч би съедобно було. Я переїхав на нову квартиру. Що я можу ще сказати? Мусор. Блять. Тут повний мусор нікуди. Хтось не хоче винести мусор. Такі у нас прекрасні яблучка получились. Так, що у нас там по плану? Яйця збий з цукром до утворення світлої пишної маси. Це приблизно п'ять-сім хвилин блендером, якщо зб... Мене не...
Тебе є вінчик.
Якщо збираєшся додати ванільний цукор, саме час. Пиздець, у мене нема блендера, що робити? А, у мене венчик є, точно. Так, треба три штуки яйця. Ось що? Три яйця. Три ш... Три яйця. Коротше, да, треба три яйця. А може, будь ласка, яйця? Яйця.
What is love? Блять, я даже яйця розбити не можу нормально. О, я це, походу, їсти не буду. <laughs> Бля, а, нормально все. Так, що у нас там далі в рецепті? А, борошно сто п'ятдесят грам. сто п'ятдесят грам борошна, це сколько вообще? Названня, блядь. Я даже відкрити не можу упаковку нормально, ну це просто пиздець якийсь. Через ситочку треба. Бля. Хто хоче прибрати потім? А, подожди, треба, значить, спочатку збити яйця з сахаром. Так, дивіться, яка у мене чашечка прекрасна. Вот такая вот. Авроры. Купила в Авроре. Так, добавляем сахар. И взбиваем, короче, такую вот прекрасную штучку. Штучку вот такой прекрасной взбиваем. Ты опять похитнул камеру, спасибо, блядь, дура. И взбиваем.
Ну, короче, вот так бывает.
Я сейчас с ума сойду.
Наши руки, блядь, я уже не могу. Уже устала.
Яйця збий з цукром до утворення світлої пишної маси. Світла пишна маса.
Ванілін, чи що це? Ну, пахне адекватно. А там не треба було відділяти жовток від е, цього, ні? Бо зараз ми здупили б жорстко. Почему у нас немає блендера?
Бананчики. Бананчики.
Я не знаю, як в духовку включать, кстати.
Зате пожежі не буде.
Це може хватить вже? Вот таке у нас, короче, вийшло. Не знаю, видно чи нет. Короче, нормально. Борошно змішайте з розпушувачем. А скільки надо розпушувача? Сієм, блять. Сієм, вот, короче, сієм. Просіяли муку, тепер треба всипати как-то. Всипаємо потрошки там написано і змішуємо. Я не знаю, как вам це показати, короче, нічого не помінялося. <laughs> Все муки, блядь. Ти поможеш мені прибрати? <laughs> Або ти поможеш прибрати, да? Ну, вот таке. Вот таке получается якесь, типа. Я не знаю, I don't know.
Треба, щоб кам
Я чувствую себе реально поваром. Бля, це якийсь пельмень уже у мене огромний просто. Получается. Виходить така маса. Ну, наче норм. Похоже на слайм. Ребята, ви любите слаймы? Надеюсь, нет. Ну, мені здається, супер. Супер. Типа. Вау. Що там дальше? Дикочу форму змастити маслом, притруси паніруванням. Що таке притруси паніруванням? Масло. Короче, я не <laughs> знаю, що тут делать. Берем, наверное, такий кусок, да?
Пизда.
В руку. Блять, я руки не мив. Ну ладно. <laughs> І мастимо форму. Ла-ла-ла-ла-ла. Нам піздець людям. Виклади яблука, залий тістом. Так, треба спочатку яблука ці нарізати, тому що я їх не нарізав. Я, до речі, не в центрі стою чомусь. Да, я все, весь час, напевно, не в центрі стояв, вау. Отак я, коротше, порізав яблучко. Вау. Ой, блядь. Кладаємо це знову сюди.
Камера трошки розрядилась. Ну ладно, похуй. Короче, начинки буде багато сьогодні, тому що а хулі нет. <laughs> Собственно, виливаємо цю масу зверху. А воно нормально, що вона така густа? А вона щас неравномірно якось нальється і все. Хто це мить буде? Не я. Точно не я буду митися. Лопатку беремо. Рівняємо, потому що, блядь. Так, випікайте в духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Угу. Я не знаю, як включати, якщо чесно, духовку. Я її перший раз включаю. Хтось тут шарить, а як вона працює?
Кілька хвилин після цього всередині має загорітися.
Ми поставили от нагріватися, я не знаю, сколько воно должно бути тепле. Типа, воно там що-то гріє.
Кажуть, що має засвітитися лампочка.
Ставимо це прекрасне творіння в духовку на сорок хвилин, так? На сорок хвилин, сто вісімдесят градусів. Ложимо. Сюди. Все, накриваю. Ставимо сорок хвилин. Все, печем.
Все? Будеш. А чому ти казав, що я руками? <laughs> Добре, я буду руками. Я руки помив. Я налаштований позитивно. Я вірю, що це дуже смачно. Я дуже голодний, <laughs> давайте брати їсти.
Давайте перший.
До речі, я куштую шарлотку вперше. Я дуже люблю яблуко. Дуже. Дуже чотири ідеально. Смачно. Яблука дуже ніжні.
<laughs> Експерт, блядь. Блядь, він просто жре.
Той, хто багато говорить.
Це що значить?
Ммм.
Це типа мега невкусно, хочеться регануть?
Мені подобається.
А? Така от прекрасна хуй...
Я...
хуйня.
Блін, це дуже смачно. Я собі...
Вам подобається?
Так.
Коротше, такий відос у нас вийшов. Я сподіваюся, вам все сподобалось. Чекаю на ваш лайк, вподобайку, підписку. Дякую за перегляд.
Рубай!